І так, друзі, всіх вітаю. Говорив, буде відеоогляд дна е, з П П У з пилкозбірником. Е, ну, час настав, дороблене, е, ну і зараз буду е, трішки розказувати. І так, перше, е, в нас було замовлення по формах, е, і все-таки вирішила людина, дуже, дуже довго мудрувала, і вирішила зробити без прильотки і кріпити отей такий пилкозбірник, який кріпиться на льоток. Я думаю, ви зрозуміли, е, про що йде мова. Зроблено було дно, воно було зроблено отаке високе. Е, ну, самі підножки високі, зараз покажу. Отак це все виглядає. Е, зроблено і поїхало до людини. Е, потім передумали і, коротше, зробили ми е, дно оце для того, щоб можна було не оцей кріпити, а зробити промежутку, яка слугуватиме для того, щоб сам був пилкозбірник. Але воно відразу продумувалося, тому що зробилася відразу сітка під те, щоб можна було зробити його як повноцінне пилкозбірник дно. Прислав мені е, замовник ось першу заливку отакого дна. Я вже закріпив сюди сітку, е, зроблений підстаканник е, і зроблена промежутка вже під пилкозбірник повноцінний. Так, е, ось є в нас отакий підстаканник з П П У. Отакий. Так, що ми робимо? Робимо ось так. Стає наш підстаканник, все файно, абсолютно на повністю на сітку. Ну, тобто, все буде, що на сітку, туди і все буде падати. Так. Ну і саме найголовніше, до речі, ця форма підстаканника, ми її підкоригували, тому що вона не була під така, ну, не була під стандартні розміри оцього, тому що трошки прорахувався із розміром. Все зроблено, відлили, все файно. Тепер саме головніше, це зроблена форма, яка е, кріпить, ну, на яку, на ту деталь кріпиться сама сітка. Так, зробили першу заливочку з неї. Ось так це виглядає. Ось така промежутка. Е, вихід для трутня. Все як має бути.
Отак це виглядає. Зробили на дві сітки. Е, з замовником говорили, тому що ну, тут можна було зробити на повністю на оцю е, сітку, але е, тоді оцю половинку потрібно було розрізати, знов втулювати, тому замовник сказав так, зробити на дві отаких сіточки, вони продаються, і щоб було все по стандарту, але зробив, зробив їх по центру. Тоді що ми робимо? Ми ставимо цю штуку ось сюди. Це точно такі, виходить, як в вуликах лисонь. Ну, можете зайти, подивитися, в них такі самі промежутки є. Ну, тобто, по типу такого самого зробленого. Отак це є. Ну і сюди людина вже буде кріпити тоді пластиковий уголок. Але, по суті, якщо робити далі такі форми, то ну, краще зробити прилітку, і воно буде набагато краще. Тобто вже буде готова прилітка, закрутили туди е, собі загороджувач і все файно. Тобто ось, ось вам і е, сама форма пилкозбірника. Ну а далі все як завжди. Тобто ставиться сюди корпус і все, і пилкозбірник працює. Тому, друзі, маємо ось таке дно П П У. Е, воно в, ну, в составі йде з трьох частин. Я так рахую. Чому? Тому що саме йде дно, потім йде сама промежутка і йде е, сам оцей <clears throat> підстаканник. Тобто три деталі, е, ну, з яких робиться, ну, складається дно із пилкозбірником. Тому, друзі, якось так, все зробили, все файно виглядає, все дуже чудово. Тобто, ну, ось ти підійшов, є в тебе зазор <clears throat> навіть отак. Отут є зазор, ти можеш прийти, якщо навіть плотно стоїть вулик, ти можеш прийти спокійно собі е, дістати, забрати пилок і поставити далі, і все файно працює. Тому маємо отаке протестований, уже протестоване дно П П У з пилкозбірником на десять рамок. До речі, е, оця форма йде під тридцяту товщину, під наш стандарт. Тому, народ, маємо отак. Я думаю, дуже файно вийшло все. Отако. Все виглядає дуже чудово. А ще саме е, найголовніше протестувати його в, на практиці. Ну, я думаю, воно буде працювати дуже-дуже файно, тому що, ну, в принципі, все робилося з прорахунками. Тобто, якщо буде сюди падати пилок, він має сітка тут ще більшу площину, і вона буде повністю обсипатися. Отут, пил, пил, ну, отут по цих углах пилок не повинен забиватися, тому що е, оця сітка превишає оцю сітку. Тобто оця менша, ніж оця. Тому буде все е, файно. Все. Кому, друзі, сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Е, в подальшому, я думаю, у нас буде на шестирамочник, тому що дороблюється така форма на шестирамочник, е, сама проставка. І я думаю, будуть на шестирамочних вуликах точно такі ж е, у нас, е, точно такий пилкозбірник. Тому, ще раз, кому подобалось, лайк, всі, пишіть свої коментарі.